Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Студентка допомогла міліції розкрити злочин. Офіційно матеріальна допомога до 9 травня. Тривають роботи з озеленення міста. Кращі чирлідери вчаться в 22-й школі. Тепер про це інше більш детально. Працівники «Інтерпайп Нікотюб» госпіталізовані в результаті харчового отруєння. За інформацією підприємства, інцидент стався в четвер, 18 квітня. За вихідні госпіталізували 13 співробітників, ще 12 осіб звернулись за допомогою в медпункти заводу. Підприємство взяло на себе всі витрати, пов'язані з лікуванням співробітників, забезпеченням медикаментами та видачею матеріальної допомоги. Наразі санепідемстанція проводить перевірку роботи підрядної організації «Корпус Груп Комтек», що забезпечувала харчування на заводі. Компанія «Інтерпайп Нікотюб» готує претензію у зв'язку з діями несумлінного підрядника. Постачальника харчування на заводі замінять. Студентка педагогічного училища допомогла міліції розкрити злочин по гарячим слідам. Ганна Гавронська, та сама дівчина, впевнена, до людей слід ставитись так, як хочеш, щоб ставились до тебе. За активну громадянську позицію дівчина отримала подарунок. Першокурсниця Ганна Гавронська допомогла по гарячим слідам затримати злочинця, що поцупив мобільний телефон у 10-річного хлопця. Інцидент стався 2 квітня. Ганна поверталась додому та біля під'їзду помітила хлопця, що тікав стрімголов. Як виявилось, він щойно вкрав мобілку.
Потом выбежал за ним 11-летний мальчик, который очень сильно плакал. Он сказал, что у него украли телефон, мы подошли, вызвали милицию. Но в течение 2 минут она сразу приехала, очень быстро. То есть. И ну, мы как бы, я описала этого малолетнего преступника, мы поехали по городу. Ну, на втором-третьем круге мы его все-таки нашли.
Незважаючи на те, що Ганна лише першокурсниця, вона вже встигла добре проявити себе. Вона активна та комунікабельна, а її вчинок вразив як однокурсників, так і педагогів.
Вона життєрадісна, доброзичлива, дружелюбна, мила і комунікабельна. Тому в групі її поважають, знають, вона весела за вдачею. Але дуже приємно, що вона, незважаючи на те, що першокурсниця, зуміла в такій складній ситуації допомогти людям, які зазнали біди.
За свій вчинок Ганна Гавронська отримала подарунок від правоохоронців. Подякував їй та вручив презенти грамоту начальник міського відділу міліції Сергій Венедиктов.
Это нормальное отношение, не бросить человека в беде, вовремя сообщить в органы правопорядка, и что само собой повлекло за собой своевременное реагирование и задержание преступника по горячим следам. Мы выразили благодарность коллективу преподавательскому за воспитание таких учеников. Еще раз приносим свою благодарность.
Ганна вдячна за подарунки та похвалу і впевнена, що на її місці кожен вчинив би так само. Її девіз – стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставились до тебе. Приємна новина. До Дня перемоги передбачена одноразова матеріальна допомога. По 2415 гривень отримають інваліди війни першої групи та колишні в'язні фашистських концтаборів, яким на момент ув'язнення не виповнилось 14 років, та визнані інвалідами першої групи за загальним захворюванням. Інваліди другої та третьої груп отримають відповідно по 2110 і 1895 гривень. Одноразова допомога у розмірі 745 гривень передбачена учасникам бойових дій, колишнім в'язням таборів, яким на момент ув'язнення не було 18 років, та дітям, народженим в концтаборах. По 375 гривень отримають дружини або чоловіки померлих інвалідів війни, учасників бойових дій або в'язнів концтаборів, за умови, що вони повторно не вступили в шлюб. По 135 гривень отримають учасники війни, в'язні концтаборів, діти партизанів, підпільників та інші тилові учасники боротьби з фашизмом. Крім того, для учасників війни до Дня перемоги передбачені і пільгові акції. Їм з 22 по 26 квітня надають знижку в 25% підприємства побутового обслуговування. За довідковою інформацією можна звертатись до управління соціального захисту населення за телефоном 5 12 88. Днями в рамках програми озеленення міста висадили близько 500 дерев та кущів. Зелені насадження з'явились біля будівлі міської ради, в парках та скверах. Заплановано посадити ще 2000. Та чи не спіткає їх доля дерев, висаджених у минулих роках, за якими зовсім не доглядали? Ліщина, кримська сосна, спирея, сніжноягідник рожевий, береза та липа. Усього 484 дерева та кущі висадили в нікопольських парках та скверах. Рослини закупили за рахунок місцевого бюджету, висаджували всі бажаючі. Здебільшого відгукнулись студенти Нікопольського економічного університету та громадські організації. В планах висадити ще 2000 дерев та кущів.
Запланировано 2000 деревьев и кустарников досадить в садики, школы. Сегодня 39-й садик обеспечили зелеными насаждениями.
Как бы сегодня мы занимаемся вот высадкой в парках.
Дерева висадили, та чи не спіткає їх участь минулорічних рослин, які загинули через відсутність необхідного догляду. Тоді всім світом висаджували і на алеї мистецтв, і парку Перемоги, та залишились після цього лише одиниці. Спеціалісти комунального підприємства «Міське паркове господарство» запевняють, нові зелені насадження участь старих не спіткає.
Полив будет обеспечен у нас. Проблема была в том, что в том году поливались растения, но не соблюдали уход должный. То есть заросла приствольный круг, зарос дерниной. И когда поливались деревья, поливали не деревья, а дернину. Это надо все вырывать, рыхлить хотя бы раз в неделю. В этом году мы будем соблюдать вот этот вот уход.
За словами Катерини Коробятник, в цьому році вони відновлюватимуть систему автоматичного поливу, закладену ще в радянські часи. Тож все від них залежне спеціалісти комунального підприємства робитимуть. Але є прохання і до населення – не псувати те, що робиться для всіх. Адже в минулому році чимало дерев було викопано або зламано. Завершилось свято краси та грації. Днями у стадіоні «Металург» відбувся фінал турніру з черлідінгу. Чи потрібен нам такий новий вид спорту та хто ж став переможцем? Про це далі в сюжеті. Черлідінг – поняття для нас нове, а от за кордоном змагання команд підтримки вже давно окремий та доволі популярний вид спорту. Це яскраве та мальовниче шоу запроваджено в Нікополі по ініціативі особисто міського голови Руслана Токаря та при підтримці партії регіонів. Його мета – популяризувати спорт серед школярів.
Этот конкурс прежде всего для того, чтобы как можно больше детей охватить спортом, потому как не очень как бы, дети у нас заинтересованы заниматься борьбой, футболом, волейболом и танцами, а тут у нас школьники. Получается, пытаемся среди детей популяризировать спорт, но также это очень красочный вид спорта.
Змагання серед шкільних команд проходили в декілька етапів. За словами директорів шкіл та вчителів, подібні заходи школярам потрібні, адже вони вчать роботі в команді та відповідальності.
Такие мероприятия нужны, поскольку они объединяют, сдруживают детей и дают возможность посоревноваться, набраться опыта в соревнованиях и показать себя, увидеть лучших, учиться проигрывать иногда.
Сім навчальних закладів взяли участь у фінальних змаганнях, та переможець був тільки один. За свій артистизм та чудову хореографію перемогу здобула команда 22-ї школи.
Мы очень рады, мы очень стремились к этой победе, старались. Нам очень помогла администрация школы, ученики. Все были за нас, все болели. Вот, мы очень рады, очень. Будут еще конкурсы, будем участвовать, побеждать.
И далее так продолжать радовать всех.
Команда-переможниця отримала в подарунок за свої зусилля професійне вбрання для черлідерів. А всі команди, які посіли призові місця, отримали грамоти та помпони. Міська влада і надалі популяризуватиме та розвиватиме цей вид спорту в нашому місті.
Наши девочки просто молодцы, просто очень прекрасно танцевали все. И вот такая, знаете, те команды, которые даже не добрались до финала, сегодня все прекрасно выступили. Нужно увеличивать профессионализм, нужно в этом вопросе дальше этот вид спорта развивать, и мы будем развивать.
Команда-переможниця захищатиме тепер честь міста на обласному рівні. А ті учасники, яким не вдалося посісти призові місця, не засмучуються, а вже готуються до наступного турніру. Адже змагання з черлідингу в Нікополі будуть традиційними. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!